Друзі, перші про головне поїхали. Стало відомо про смерть 23-річного російського військового Георгія Дудорова. Він помер 13 березня. Окупанта ліквідували Збройні сили України. Про це повідомила у телеграм-каналі Варламов Ньюс. У пості йдеться про те, що Георгій – син заступника губернатора Ненецького атомного округу Олександра Дудорова. Інформацію про смерть військового злочинця інформагентство підтвердили в регіональному уряді. У загиблого залишилися дружина та п'ятимісячний син. Пишуть, що Ненецький хороший друг та радник президента Путіна. Нарешті карма наздогнала їх. Путіна везуть на таємний похорон в Кремлі. Тіло доставили тільки зараз. Слідчий комітет РФ повідомив, що колона роти, де був Дудоров, у 6 березня потрапила під артилерійський удар з боку ЗСУ. Внаслідок чого Георгій отримав смертельні рани. У свою чергу величезні втрати окупантів у війні проти України руйнують міф про нібито непереможну армію Росії. Крім смерті російського солдата на українській території нічого більше не чекає. Путін налаштований воювати. Для нього зараз неприйнятна зупинка бойових дій, і РФ не сидить, склавши руки, а шукає шляхи і способи нарощування чисельності армії. У світі щодо питання зупинки війни РФ проти України зараз формуються два паралельні процеси. Один процес: президент США Дональд Трамп намагається всіма силами припинити вогонь. При цьому йому абсолютно байдуже, на яких умовах це відбудеться. Він просто хоче, щоб усі зупинилися і щоб солдати сиділи в окопах, нічого не роблячи. Таку думку висловив військовий експерт, полковник запасу ЗСУ Олег Жданов в інтерв'ю Главреду. Другий процес, за словами Жданова, російський диктатор Володимир Путін водить Трампа за ніс, як ослика на арені, розповідаючи про те, як сильно він підтримує ідею Трампа про припинення вогню. При цьому, виступаючи перед моряками, Путін розповідає, що ми доб'ємо Збройні сили України, і удари по енергетиці, як бачимо, теж тривають. От росіяни підірвали Суджу. Ми не б'ємо по Суджі, а в Росії, мабуть, вирішили: гаразд, а все одно ремонтувати, давайте доб'ємо. І бахнули ще раз. А тепер буде розгорнута кампанія зі звинуваченнями у тому, що це Україна зірвала енергетичне перемир'я, що це Україна зірвала, адже там нелегітимна влада, тому потрібно зовнішнє управління, зазначив військовий експерт. За словами експерта, зараз важко сказати, хто кого. Жданов вважає, що якщо Трамп хоч трохи себе поважає, він уже давно мав би набити морду Путіну, образно кажучи, він, Трамп, уже давно мав би тупнути ногою, сказати, що він не клоун і не лох, щоби Путін його щоразу розводив. У Трампа вже навіть поміняли дату. Тепер йдеться не про великоднє припинення вогню, а про перемир'я до 100 днів Трампа при владі, тобто до 30 квітня. А наступна дата, яка буде 9 травня, зазначив експерт. Жданов наголосив, що Путін налаштований воювати, і для російського диктатора зараз неприйнятна зупинка бойових дій. І Росія не сидить, склавши руки, а шукає шляхи і способи поповнення особового складу та нарощування чисельності армії. Зараз там знайшли спосіб знімати броні студентів, а у масштабах Росії це сотні тисяч людей. І причому найзолотіший вік 18 років і старше, додав військовий експерт. На нинішньому етапі війни з Росією кількість втрат української армії критична, ситуація не краща і країні-агресорці. Про це заявив колишній головнокомандувач ЗСУ, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний під час спілкування зі спільнотою Українського католицького університету.
З його слів, кількість втрат у цих умовах є критичними для України. Втім, росіяни також мають значні втрати. Порахуйте, що таке 50 тисяч з 5,5 мільйона осіб, що стояли на обліку. Результат дорівнює нулю, бо це критична точка, яку, мені здається, ми навряд чи перейдемо. А разом з тим війна то змінилася під впливом двох факторів. Перший – це демографія. Звертаю увагу, 50 тисяч вбитими в Україні, понад 300 тисяч поранених. Зараз практично нікому реально воювати, заявив він. Втім, каже Залужний, навіть Росія, яка має демографію значно кращу, але для них теж критична маса, що не менше в 250 тисяч загиблих. Це не означає, що вони не можуть піти сітками половити чоловіків, відправити на фронт можуть. Вони навіть можуть і гарно строєм повести на фронт, бо це тиранія. Вони це можуть зробити. Але чи будуть вони, ці солдати, воювати, це інша справа, наголосив колишній головком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.